Розпаковка.
Я не понял.
Moulinex. Мультиварка, скороварка.
Ничего, что
Держіть ящик не.
Обана.
Обана.
Так, що там всередині? Є ось такий чек з
Гарантійний талон.
Это то самое.
гарантійним талоном. Значить, така ціна. Між іншим, це найкраща ціна, яку я знайшов в інтернеті на дану модель. І ось така комплектація.
На, вмієш так?
Дай сюди. Ось така книга рецептів.
Не папа мне.
Ну, щоб ви розуміли, ось така книга рецептів.
Яскраво.
Ничего себе, сколько тут кнопок. Наверное, это мультиварка.
Даже є сторінки для того, щоб записувати власні рецепти. <laughs>
Поняв?
Ну і сама мультиварка. Це там стерилізувати банки можна, да?
Угу.
Ось така кришка. Це у нас іде інструкція з експлуатації. Мірний стакан, лопатка і шнур. Тут ще є підставка для приготування їжі на пару. І стакан для збору пару. Він ось тут чіпляється спереду. Ось тут. Ось так. На скільки літрів? На 6, да? Чи на 5?
Нема маркування, я не знаю.
На 5, наверное. Ось така.
Я тыкала.
Значить, що нам сподобалося в цій моделі? Ми замовляли таку модель уже. І нам сподобалося те, що в даній моделі меню на українській мові. Ну і взагалі якість, вона відчувається навіть на вигляд, видно, що вона якісна. І меню. Тому що ми були в магазинах, там Фокстрот, Ельдорадо, там також був вибір, але меню було або на англійській мові, або на мові окупанта. Ми обрали ось таку гарну мультиварку.